Вісімні особи! І сьогодні ми вирішили дізнатися, скільки коштує оформити закордонний паспорт у Харкові. Дня. Сьогодні ми 20 грудня і на 1 квітня. Сьогодні 9 травня. І ми йдемо на другий рейс по паспортних столах. сердитость. Ой! Я помню, я помню. Демокрова... Позвоните, пожалуйста, нам нужно будет начальник поговорить. Демократическая организация Альянс. Что им можно тут пофотографировать, они хотят. Там. Сейчас, сейчас я девушки, дам. Я поняла. Угу. Ну, сьогодні не будуть нікого начальства, да. да? Только в полі. Угу. Хорошо, ви здороваєте. Угу. Да. До свидания. Не буде сьогодні нікого, а не заболели. Сьогодні ми поспілкувалися з людьми. Знали, що вони переплачують їхній От тому що розповіли, скільки повинні справді стояти. Закордонний паспорт. На жаль, начальниці не було, щоб вони нам зробили коментар, чому вони досі беруть кошти за бланк паспорт. Але ми домовилися на понеділок, коли вона нам відповість нам на усі наші питання. Отже, понеділок, 7 травня. Ми дуже чекали цього дня, щоб знову сказати. Офіційні особи. и здоров. Психотерапия. Просто почему? Задаты два Ну, скажите, не... пожалуйста, как вас зовут? Кристина Кристина. Левина. Давайте мы перенесем на после праздников и мы нормально с вами пообщаемся. Ну, можете нам лучше на два питания дать Съед... вот, ну, ответить? Я, я не агрессивная, просто не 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 мне дали ось перелик подожди. Згідно з постановою номер 231 один з цих платежів є незакономірна. Блан паспорти його відмінила 272 постанова до 11. Ізвиніться 25% відмінили. Остаються товарно-транспортні... Відповідь МВС повністю скасована. Будь ласка, ознайомся. Відповідь Вибачте. ця проблема масштабу. А не можна. можна. Я... Абзац другий, пункт один був виключен повністю. В абзаці другому йшло і про 25%, і про повну вартість. Він був виключений повністю. Я не розумію, звідки взялася 120 гривень. У нас роз'яснення однозначне. Оплата йде 120 гривень. 120 гривень. 25% скасовується. Ну, де написано, що стосується 25%. п'ять документи ми за час обсуждаємо уже і встрічаємося з вами. Понімаєте? Дайте запит. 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 запит на запит. Відповідно, да. протягом п'яти днів. Передаю привіт всім, хто любить закон про доступ до публічної інформації. Наразі нам вдалося подати запит на інформацію, де ми задали два актуальних питання. Так. Які... Обов'язкові платежі при оформленні закордонного паспорту громадянина України, а також законодавча база, яка їх підтверджує а також законодавча база, яка їх підтверджує. Друге, це кількість закордонних паспортів, яка була оформлена у даному відділенні, була видана, була оформлена і видана даному відділенні з збірфор. Я тобі ж у нас? Да. Ми у гірко. В період з 11 квітня 2012 року по сьогодні, там, по теперішній час. Так.

Чи чого страшно? Страшно, за що всі мовчати платять. Оце страшно. Отже, скільки насправді коштує закордонний паспорт згідно законодавства України? Обов'язковим платежем є державне мито, яке складає 170 гривень, та 340 – при терміновому оформленні закордонного паспорту. Може бути стягнуто 87 гривень 15 копійок за послуги гірфо. -по». Увага! Постановою 292 Кабінету міністрів України від 11 квітня 2012 року скасовано сума за бланк паспорту, яка сягає 150 гривень. Якщо ви збираєтесь оформити закордонний паспорт і не хочете переплачувати зайві кошти, звертайтесь до нас. Дайте мені ЕС! ЕС! Дайте мені «Т». «Т». Дайте мені! F! F! Дайте мені...